Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Хочу з вами сьогодні поділитися цікавою інформацією стосовно англійської мови та піару. А перед тим, як почну, то підпишіться. І підпишіться на мій телеграм-канал. Тому що тут у коментарях на Ютубі мені хтось запитав, що чи можна взагалі подаватися на PR без англійської мови. І я вам скажу чесно, що це питання досить важке. Одразу скажу, я не імміграційний адвокат. Я не можу відповідати за що, за програми, за вашу імміграцію. Я вам тільки ділюся з вами досвідом, який я отримала або на своїй шкурі, <laughs> так скажімо, або ж цей досвід отримали мої друзі. Більше я вище себе, я, скажімо так, не стрибну. І ось коли ви починаєте імміграційний процес, ви повинні розуміти, або ви все делегуєте імміграційному адвокату, або робите все самі, консультуєтесь, або повністю самостійно. І от, відповідаючи на це питання, скажу, що я знайшла два шляхи, як іммігрувати без англійської мови в Канаді. Перший шлях – це в мене знайомі, вони займаються будівництвом, і на будівництві у них їм дали такі якби листи. Взагалі, це, я так розумію, що для програми Skilled Worker, то це можна робити практично для кожної професії, яка там, скажімо, по тіру 4-5. От, але я не впевнена, перевірте це з імміграційним адвокатом. Я от скажу вам чесно, що або навпаки, або з 0 до 3, скажімо, з 0 до 3, а 4, 5 вже треба. Але все перевіряйте, але в принципі така ситуація може бути, що вам англійська мова просто не знадобиться. Поясню, ви берете у роботодавця листа, що вашої англійської мови вистачає на те, щоб працювати на цій вакансії. Оскільки у вас відкритий work permit, вам не потрібно LMIA робити, то це дуже полегшує вам роботу, взагалі отримання і швидкість отримання провінційної номінації, тому що вам не треба там дуже багато документів чекати від роботодавця. В принципі, там мінімальний пакет від роботодавця, якщо по skilled worker, але просто там заповнювати досить багато анкет. От, і, в принципі, і ви подаєтеся з цим листом. І що цікаво, що ви і на федеральний рівень подаєтеся теж з цим листом від роботодавця, вам не потрібно буде робити, не потрібно буде здавати англійську. Серед моїх знайомих вже дві особи так отримало PR з листом про те, що англійської мови вистачає. Проте я більше знаю, що ще одна людина чекає. Тобто ця людина, і ще мені, в принципі, знайомі, які працюють будівельниками, вони мені сказали, що практично всі хлопці у них на роботі, всі це зробили і, значить, усі отримали PR без англійської мови, тобто з листом від роботодавця.
Це вже, знаєте, це ви повинні, якщо це стосується тільки провінції Нова Шотландія. Я не знаю, як в інших провінціях, чи прокатує таке, чи ні. Тому, якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще один момент, як потрапити взагалі, як іммігрувати в Канаді без англійської мови, то вам потрібно звернути увагу, знову ж таки, <laughs> на мій улюблений Newfoundland and Labrador. І там, до речі, моя співробітниця досить довго вчила, я завжди говорила Newfoundland, а вона каже, ні, так неправильно, вона звідти, і вона каже, треба говорити Newfoundland. І я тепер <laughs> кажу, як вони, Newfoundland and Labrador. От, і, значить, вона, ну, досить вже навчила, значить, і там є програма, теж Skilled Workers, але я залишу лінк на цю програму під цим, я вже поділилася в своєму телеграм-каналі з лінком на цю програму. Там, мені здається, що від 0 до 3 тіру, тобто 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, тобто 4 тіри, вони не повинні здавати англійську мову. Що важливо ще, що четвертий, п'ятий вони вже здають англійську мову, але там англійська мова повинна бути на рівні 4, тобто це досить мінімальний рівень англійської мови. І, в принципі, ви спокійно можете це зробити, якщо ви думаєте, куди іммігрувати, то саме по цим програмам ви зможете спокійно собі іммігрувати, якщо ви хочете, скажімо, якщо у вас є труднощі з тим, щоб іммігрувати в інших провінціях, ви можете скористатися цією можливістю. Проте це вже залежить від вашої життєвої ситуації, що у вас і як складається, і чи будете ви змінювати провінцію для того, щоб отримувати PR, чи будете вже вигризати зубами, як я вже говорила, PR в провінції там, де ви знаходитесь. Або ж, скажімо, ви тільки вибираєте, куди поїхати, то ось вам варіант, тому що в місті, в столиці провінції, в Сент-Джонсі живе 200, ну, в ерії живе там 200 тисяч людей, у нас тут в Галіфакс ерії живе 500 тисяч людей. От, тому якось так це виглядає. І, знаєте, я вважаю, що для піару, в принципі, можна <laughs> поїхати хоч на край світу. Тому вибирайте, дивіться, але така для вас інформація, мені здається, що вона може бути для когось корисною. Підписуйтесь на мій канал, і я буду намагатися далі викладати ще більше корисної інформації.